В православній я не почув про народження згори. Оце Йоанна три три, який весь час ми кидаємо, весь час кидаємо людям. Куди? В їхні серця. Саме в цьому є сила Божа, щоб ви знали. Зцілення, все. Прийшли, пам'ятаєте, учні прийшли, раділи, нам біси коряться. А Христос каже, не цьому радійте, радійте, що ваші імена записані на небі. Коли ти це розумієш, ти розумієш, в чому сила Євангелія. Сила Євангелія в спасінні, щоб зрозуміти, а як мені отримати це спасіння? Що я... Що я маю зробити? І люди йдуть, хрестять дітей, кроплять їх, говорять, що вони християни. Потім тим дітям, коли вони підросли, вчать їх «Отче наш» і цьомати оцю боженька поцьомай. Їх навчають всього того, що і їх навчали. В них крадуть життя духовне, в них крадуть цю віру, віру іскрометну, яка рухає горами, віру Божу, віру в Ісуса Христа, віру, начальник і вершитель якої є Ісус Христос. Тобто Ісус Христос звершує вашу віру, якщо вона Божа, і якщо ви вірите в правду, в істину, в те, що сказав Ісус Христос. І це важко почути, що сказав Ісус Христос. В православ'ї я не почув, в католицизмі я не почув, і в протестантизмі я не почув. При тому, що я знаю, що вони каються, прикликають ім'я Господнє. Я це побачив. Ну скільки раз я туди ходив, я три з половиною роки ходив на групку, я ні разу не чув проповідь про народження згори. Це вогонь Духа Святого. Без цього вогню ти не можеш підняти людину. Ти не можеш добитись до її серця. Її серце закрите, закрите, тому що вони звикли до тієї батьківської віри. Вони не можуть без неї жити, тому що так живуть батьки, діди, так живуть оточуючі, і вони весь час там. Протестанти вже настільки стали зарозумними. На пам'ять, на пам'ять. Я коли чую, що вони на пам'ять, читайте. Що на пам'ять? Ви вивчили на пам'ять, але ви не живете цим, ви не говорите людям правди. І люди не можуть прийняти. Ви почали чаї ганяти з православними, з католиками, замість того, щоб попам сказати, ви знаєте, що ви губите, ви душогубці, ви як ті змії, ви ковтаєте живцем людину, і вона у вашому нутрі там вмирає. Ви знаєте, як зміюка стисне, ти ще живий, а вона тебе ковтне. Душогубці. І коли ти можеш почути правду, ти можеш тоді вирішити, прийняти її чи не прийняти. Ви розумієте, в чому питання? Я зрозумів. Ніде я не почув сили Євангелія. Просто Бог покликав. Просто дав мені читати Євангелію. І просто, навіть не розуміючи то, що там до кінця написано про це народження згори, я їздив в машині і каявся.
Я приходив додому і каявся. І в один момент я покликав Ісуса. Кажу, забери мене або прийди, зроби щось. І Він прийшов. Обіцянка і обітниця Божа була звершена. І не тому, що я почув, а тому, що Бог чомусь, я не знаю, я ніколи не думав, що я буду проповідувати Євангелію. Ви би сказали, я б сміявся над вами і сміяв бися голосно, сказав би, ви ненормальні, що ви придумали? Ну, у Бога інший план.